Ключова проблема – це житло, в тому, що стосується внутрішньо переміщених осіб. Це одна з найбільш вразливих сьогодні категорій населення. Люди втратили все, інколи по декілька разів. І саме тому "Європейська солідарність" буде підтримувати цей законопроект, який надає хоч якісь пільги для цієї категорії. Але, чесно кажучи, на фоні всіх проблем цих людей цей законопроект – це як комариний укус. Чому? Тому що ключова проблема – це житло. І в мене питання до пана Зеленського. Чому досі не підписаний законопроект 11161, яким вирішується проблема компенсації за зруйноване, знищене житло для мешканців прифронтових та окупованих територій? Його підтримав парламент, його підтримали одноголосно всі депутати, які були в залі. Чому ви його не підписуєте? Оце треба вирішувати, а не займатися виключно тим, що вирішують дрібні проблеми, не звертаючи увагу на великі.